Всім вітання зі студії телеканалу сто дванадцять Україна. Отже, це чиста політика. Ефірна територія вільна від політиканства та популізму. Ганна Степанець, Василь Голованов працюють у студії. Василю, вітаю тебе.
Я вітаю тебе навзаєм, вітаю наших глядачів. Про рік президента, про нового очільника антимонопольного комітету та про інші теми і важливі для нашої країни будемо говорити з гостями нашого ефіру.
Саме так. Ну і будемо е, зараз представляти наших гостей. Отже, завітав до нас сьогодні Степан Гавриш, перший заступник секретаря ер ен бе о з дві тисячі восьмого по дві тисячі одинадцятий роки. Раді вітати. Е, Євген Жовтяк, народний депутат України другого, третього, четвертого скликань.
Доброго вечора.
Раді бачити. І вітаємо Ігор Мосійчук з нами, народний депутат України, Радикальна партія Олега Ляшка. Раді бачити.
Добрий вечір.
Ну і от як Василь Голованов нам а, нагадав, сказав, проанонсував, давайте про це і будемо говорити. Отже, сьогодні рівно рік від обрання глави держави Петра Порошенка. П'ятий президент ішов на вибори з гучною передвиборчою програмою «Жити по-новому». Головними обіцянками Порошенка були досягнення миру та проведення системних реформ. Серед вагомих досягнень президента політологи називають свободу слова та міжнародний авторитет президента. Фахівці говорять і про виконані главою держави обіцянки. Це проведені дострокові парламентські вибори, відсутність спроб повернути собі необмежені повноваження, які мали його попередники. Ну і також президент підписав обіцяну угоду з Євросоюзом про зону вільної торгівлі і зменшив залежність України від російського газу. Натомість є і низка відвертих невдач. Наприклад, невиконана обіцянка завершити АТО за лічені години та заява про продаж власного бізнесу. Також досі не покарані винні у розстрілі людей на Майдані і немає безвізового режиму з Європейським Союзом. Серед невдач президента політологи називають і кадрові питання, зокрема призначення Гелетея міністром оборони, Яреми генпрокурором, а начальником Генштабу Віктора Муженка. Отже, давайте зараз дійсно і будемо обговорювати цей рік. Я наголошую постійно у студії, що президент – це не людина, в першу чергу, це не Петро, Іван чи Василь, це функція. Хочу, аби ви оцінили роботу цієї функції за рік.
Ну, перш за все хочу зазначити, що вважав і вважаю обрання Петра Олексійовича Порошенка найбільшою помилкою українського народу з часів Революції Гідності. Це перш за все. Щодо оцінки роботи, це, е, як уже зазначалось вами, провал в війні на Сході, це жахливі Іловайські і Дебальцевські котли, це перемовини з терористами, які не веде ні одна країна світу, це повернення в політику переговорну Медведчука, Кучми, це е, будемо казати, зубожіння населення. Я щойно повернувся з Полтавщини. Абсолютно нічого, дві зустрічі сьогодні з людьми провів, абсолютно нічого доброго не почув про Петра Олексійовича і його політику, не про як людину. Плюс обіцянка продати бізнес, плюс коли олігарх заявляє, що він буде боротись з олігархами, то з цього починають жаби на болоті реготати, не то що люди. І таких багато-багато речей. І повертаючись до того, що почав, це помилка українського народу, обрання Петра Олексійовича Порошенка президентом. Але на сьогодні він є президентом держави. І якщо ми говоримо про збереження держави як інституції, то е, мусимо е, і поважати його е, посаду, його функцію, е, коригувати її. От він робить все для того, щоб випхати е, там, руками і ногами радикальну партію з коаліції. Ну, я думаю, йому це не вдасться. Якщо комусь хочеться об'єднуватися з Льовочкиними і Фірташами, то хай вони йдуть з коаліції.
Ну, власне, пане Ігоре, давайте ми зараз ми чуємо те, що каже президент. Він говорить, що він перший президент в історії України, який фактично у стані війни та країну отримав. Ну, тобто його риторика нам теж зрозуміла, я її маю зараз озвучити і сказати, що ми, звісно, запрошуємо депутатів від блоку Петра Порошенка, аби вони висловлювали свої думки і позиції. Ми сьогодні це робили і продовжуємо кликати.
Що пан Ігор
Ну, тут, тут
Так, так.
Мосійчук хоче додати?
варто додати ще одне. Я думаю, журналісти помилились, коли сказали, що Петро Олексійович не хоче, як попередники, зосередити в своїх руках владу. Це не відповідає дійсності. Спроба збереження повноважень совєтсько-сталінської прокуратури, ту, яку ми спостерігали,
Ну, маю на увазі конституційні, правда, трансформації, яких немає.
утворення Конституційної комісії самостійно в обхід коаліційної угоди, не в парламенті, а за його межами.
Так.
А зараз, вчора те, що заявив е- голова фракції імені Петра Олексійовича Юрій Луценко, що восени може відбутись референдум, на якому буде розглянуто питання державного устрою і особливо статусу Донбасу. То, як на мене, це взагалі е, шлях до повної е, спроби, знову ж таки, узурпації влади і відчуження до, і відчу, і відчуження Донбасу.
Ну, може, нехай це Конституційний суд все ж таки вирішує.
А ми таке вже проходили. Я думаю, що це Новий радник з'явився, він там на переговорах мелькає, Медведчук, тому що от пан Євген підтвердить, ми ж уже проходили референдум, уже ж був при Леоніду Даниловичу референдум.
Достатньо успішний, між іншим.
Да, і зараз готують те саме на ті самі граблі, тільки закінчиться після Революції Гідності, на жаль, не так, як комусь би цього хотілося. Тому, користуючись нагодою, просив би Юрія Віталійовича утриматись від таких необдуманих виступів, як він робить, не лякати суспільство референдумами ще й за законом імені Януковича, а займатися нормальною роботою в парламенті. А то в мене складається враження, що дехто забуває запах Лук'янівського СІЗО і починає сам ставати на шлях побудови такої, ну, тоталітарної якогось направлення держави.
Ну, власне, бачимо, що з одного боку інструмент, ви кажете про референдум, і в українських реаліях дуже легко будь-яку цінність перетворити на її протилежність, це нам досвід показує.
Всі референдуми профанації були, крім першого.
І не хочеться дійсно, щоб він став інструментом для маніпуляції, це правда.
Павленка затримано. Давайте згадаємо, якому інкримінували, ще раз знайду, підозру в масових заворушеннях і наругу над державною символікою. Нагадаю, ця людина порвала портрет президента, саме Петра Олексійовича. Яка доля Юрія зараз?
Юрій шостий місяць утримується, ну вже майже шість місяців утримується в СІЗО. Деякі колеги намагались йому допомогти, але отримали чіткий сигнал з адміністрації президента, що Юрій може бути вибачений, звільнений лише у випадку, якщо він попросить вибачення. Я був на суді в Юрія. Суд нагадує суд в моїй Васильківській справі, в інших політичних справах. Абсолютно ніяких заворушень там немає. Там Юрій – це худий студент-хлопець, а потерпілі, здоровезні, кремезні на зразок мене працівники ем ве ес. От, тому вважаю цю справу політичною, а Юрія Павленка Хорта особистим в'язнем Петра Олексійовича, що в день його перемоги на виборах, я думаю, також не зовсім добре для нього, що існує ще й особистий в'язень, тому що дозволяти собі міг тільки це, такі речі, тільки його попередник Віктор Федорович Янукович.
Ну, власне, стільки до президента апелювання безпосередньо особистісних таких. І я думаю, що Василь, те, що ти сказав, запросив президента до студії, то все, президент має точно до нас прийти і дати відповідь на Всі почуті запитання і закиди. Власне, давайте ми зараз говорити будемо продовжувати а, про а, тему, яку ви всі так чи інакше зачепили. А, от пан Гавриш сказав, що президент, можливо, веде якусь таємну гру дипломатичну, про яку, яку ми не розуміємо, і взагалі його роль – це арбітр нації, чи як нам сприймати президента, якась формалізація має бути. Так один з олігархів, ми пам'ятаємо, у Відні нещодавно говорив про те, що про якісь таємні так само зустрічі, комбінації, і зустрічі, в яких президент брав участь. Президент сказав, що він випадково там опинився. Але що каже сам президент, що він веде війну з олігархами. Взагалі у нас такий курс на деолігархізацію, демонополізацію. Я пропоную зараз про демонополізацію.
Під, під, підсумовуючи, підсумовуючи, я думаю, колеги підтримають в сусідній студії, підсумовуючи тему президента безвідносно до прізвища особи, яка буде обіймати цю найвищу в країні посаду, необхідно якнайшвидше заради збереження держави, миру і спокою прийняти два закони. Це закон про тимчасові слідчі комісії і закон про імпічмент президенту. Це не стосується Петра Олексійовича.
Ну, ще закон. Ми пам'ятаємо, що Петро Олексійович говорив, що закон про опозицію, пам'ятаєте, буде першим законом, який буде ухвалений.
Але якби ми мали, але якби... А так, але якби ми мали закон про імпічмент, то в Путіна і публіки не було б підстав зараз називати е, київську владу хунтою.
Ну, знаєте, там підстав не треба, аби називати когось якось, ми це розуміємо, але...
Ні, ну юридич, юридичні підстави там є.
А, Та, пане Ігоре, давайте ми все ж таки будемо зараз говорити про дійсно юридично, як ви радите, площину занурюватися. Отже, довести до кінця розслідування щодо «Газпрому» доручив Антимонопольному комітету України прем'єр Арсеній Яценюк. Про це він заявив, представляючи нового голову відомства Юрія Терентьєва, якого парламент призначив минулого тижня. Нагадаємо, тринадцятого травня в Антимонопольному комітеті повідомили, що розпочали розслідування стосовно російської компанії за підозрою в порушенні закону конкуренцію.
Що таке ж розслідування проводиться Європейською комісією проти російської компанії «Газпром». Прошу разом з нашими європейськими партнерами провести відповідне розслідування. Нагадаю, що загальна сума штрафу може сягати до десяти відсотків від загального обсягу виручки, який був отриманий «Газпромом» на українській території.
Арсеній Яценюк доручив голові Антимонопольного комітету України підготувати нову редакцію закону про економічну конкуренцію. Він також попросив Терентьєва провести консультації з європейськими партнерами в рамках угоди про асоціацію, яка містить чіткий перелік питань, які повинні бути врегульовані законодавством.
Ігор Мосійчук зараз буде реагувати. Ну ось, бачите, провести розслідування щодо «Газпрому». А мене тут цікавить, і хочу е, вашу реакцію з цього приводу почути, і з приводу того, а чи будуть розслідування тут, тут всередині з нашими гравцями, е, монополістами, чи будуть розбиратися настільки швидко, як з «Газпромом», а, тому що ми розуміємо, що антимонопольне питання воно завжди було непростим. Головна проблема нашої економіки, правда, це наявність монополії. Ну от чи дійсно це і призначення, зокрема, нового голови можна розглядати як частину такої війни з олігархами справжньої?
Ну, якщо говорити про е, «Газпром», про е, російський газ, про його використання в країні, треба говорити про дві речі. Е, річ перша – це те, що ми вже неодноразово звертались до уряду і зараз звертаємося і вимагаємо розірвати ганебний договір на постачання газу дві тисячі дев'ятого року. Зрадницький, ганебний, і його можна як завгодно називати. Нині, нинішня ціна за газ, яку сплачуємо, ну, ми в повному обсязі, на п'ятдесят відсотків, хоча ми всього третину газу споживаємо, складається з цього ганебного контракту. Тому це один момент. Другий момент, який важливий, потрібно, звичайно, ставити в необхідні рамки «Газпром», але так само необхідно в першу чергу ставити в рамки гравців тут, а саме Фірташа, Льовочкіна, Росукренерго і все, що з цим пов'язано. Перший крок парламент зробив.
Другий хто має зробити?
Другий крок має зробити Кабінет міністрів і президент.
О, давайте тут три крапки. Зараз сусідня студія так само додасть своїх аргументів.
Для е, сучасного, сучасної ситуації боротьби з тероризмом як такої. Тим більше він був озброєний з двома заручниками. Це непогана дуже робота. А відносно,
А якщо повертатись до того, що ви казали, пане Степан, то ви безпосередньо особисто маєте відношення до становлення цих олігархічних холдингів. Адже були секретарем ер ен бе о, і саме при вас вони виникли. І вони зараз становлять е, при Кучмі, Ющенку і Януковичу, коли ви працювали. І вони зараз становлять небезпеку для нації і держави. Тому, коли ви про це говорите, то ви говоріть, як вони виникали, як цьому сприяло ер ен бе о, як цьому сприяли президенти, які тоді були. А то е, зараз всі вважають, що після революції відбулася індульгенція. Не було цього. Ви несете таку ж саму відповідальність за виникнення цих кланів, як і Ющенко, Янукович і Кучма.
не знаю, що з вами сталося, пане Ігоре. Ваш спіч є не тільки дивовижний, але й заслуговує, ну, скажімо так, аналізу гарного психоаналітика. Оголосіть мені імпічмент.
За це. Не буду вдаватися в деталі, для того, щоб, для того, щоб, пане Ігорю, бути законодавцем, треба хоча б бути трошки юридично грамотним, я вже не кажу політично.
Вам народ оголосив імпічмент.
Я вам цього не дорікаю.
Слухайте, та що ви говорите, пане Степан, ви поверніть кошти, які ви в людей брали.
Ви народний обранець, член Радикальної партії.
Ви аферист звичайний, який займав посаду секретаря ер ен бе о. Я заявляю це в ефірі телеканала, готовий надати документи, що людина, яка сидить в тій студії, в часі мого ув'язнення оббирала підприємця, фальшувала документи і безпосередньо причетна до мого ув'язнення в тому числі.
Пане Ігоре, ну це...
Пане Ігоре, я чекаю на ваші документи, оскільки я секретарем ер ен бе о ніколи не був.
Тому я не хочу говорити з вами. Мені бридко, я помию руки після того, як пожав вам руку, із-за того, що я знаю, що я говорю.
Так, дру...
У мене є всі документи і написані вашими руками розписки. Оригінали є. Я готовий довести в будь-якому суді слова, які зараз говорю в студії.
Пане Ігоре, ну ви тоді з документами, правда, приходьте, але...
У вас є повне право, пане Ігоре, але я знаю про участь у рейдерських захопленнях і не один раз. Я би зараз не став нашу дискусію вести на персональному рівні, і я би хотів, щоб ви заспокоїлися ще раз.
Угу. Рейдерських захоплень.
Я не маю жодного відношення до встановлення олігархічного режиму, оскільки він стався задовго до мене.
Нема. Ні. Секретаря ер ен бе о немає.
Ви дасте мені сказати слово, пане Ігорю? Дякую. А так от, ви як законодавець поважаєте хоча б громадянина, який має точку зору, і не намагаєтесь по ньому поїздити, використовуючи свій мандат, і не погрожуєте йому. Це непристойно і не гідно члена партії та законодавця.
Я не погрожую нікому. Я, я вам ще раз кажу, навіщо мені вам погрожувати? Вам оцінку народ
Друзі,
А,
дасть. Чи я,
ну у нас зараз не, не,
заспокойтеся. Давайте вернемося до нашої
чи я
не слідчі,
теми, пане Ігорю.
погрожувати буду? Ви про рейдерські захоплення будете говорити.
ми не слідчі органи, ну ми ж не слідчі органи, і ми не суд, і ми не правоохоронці тут, щоб за, за, зараз
Про які?
Да, давайте я хочу ще раз
з'ясувати.
Відносно, відносно монополізму, так.
справку, да, справку щодо пана Степана.
Да.
Він був за, першим заступником секретаря ер ен бе о з дві тисячі восьмого по дві тисячі десятий рік.
Та яка різниця? Він в ер ен бе о, людина приходила в ер ен бе о, приносила гроші, він писав розписки.
Це я для наших глядачів хочу уточнити, для вас, пане Ігоре, теж.
Я взагалі не знаю, хабар це був чи що це було.
Я вас, пане Ігоре, сьогодні вперше в обличчя побачив. Я ніколи не знав, що ви взагалі існуєте. Знав, що є така людина і чув багато з цього приводу інформації різної, не буду говорити якої. Але я сьогодні побачив вас вперше в обличчя. Я з вами не знайомий.
Ну, звичайно, зо мною не знайомі. Тільки
Так скажіть, який сенс мені був у ваших переслідуваннях? Ну ладно, кожен має право на е, певні емоції.
прямий сенс, дуже прямий. Дуже прямий.
Ну, а ви можете пояснити, який?
Да, можу, звичайно. Пан Степан особисто дав гроші одному з підприємців, моїх близьких друзів, Сергію Іващенко. Той йому їх повернув. Про що пан Степан сам написав розписки, які в мене зберігаються.
А потім звернувся до суду, користуючись тим, що має впливи на суди і адвокат. І намагався, і намагається рейдерським шляхом віджати одне з найбільших в країні підприємств по вирощуванню грибів, яке знаходиться в Васильківському районі.
Ну, ну мене дивує тільки те, пане Ігоре, що ви, що ви досі, що це було давно, мене дивує те, що це було давно.
Це не було давно, це зараз суди відбуваються.
Ну, чи коли це було? Це не вчора ж було. І просто, що про це зараз тільки у студії йде мова, а не у юридичному вимірі це вирішується.
Це раз. Це раз. А друге, це має відношення до мого ув'язнення. Це має відношення до двох з половиною років, які я провів незаконно у в'язниці Януковича. А ця людина була заступником секретаря, чи ким він там був в ер ен бе о. От і все. В мене є, в мене є документ, який підтверджує, що ви власною рукою в приміщенні ер ен бе о, тоді він давав вам хабар, і він про це напише заяву.
Якщо вам це не подобається, є суд.
Давав хабар, Гавриш.
Я не був посадовою особою, і я ніяких хабарів не приймав.
Ми,
Можна написати, що завгодно.
А, а, а що ж ви приймали? Про що ви
пане Ігоре,
Не перетворюйте
писали?
Євген Жовтяк були гостем моєї студії.
теле...
Ігор Мосійчук був гостем студії Анни Степанець. Панове, дуже вдячний вам за те, що ви завітали до нас сьогодні. І будемо раді вас бачити ще.
Дякую.
Дякую.